Дивіться, дивіться, намостилася на розкладене ліжко Верона Твін. Це вісімдесят на двісті, той, що розкладається в сто шістдесят. Прям так зручненько, подушку собі знайшла, тут сіла, пледик. Ну, взагалі-то, якби воно було два на два і можна було спати як так, так і так, це взагалі було б шикардосно. Вообще супер шикардосно було. От я зараз вам покажу, як воно складається. І прям мені хочеться цю подушку намостити і на складене також. Ось дивіться. Хлобись, хлобись. Мощу таку подушку. Шикарний диванчик. Просто шикарний. А ну тягни ще подушки. Ось дивіться, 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 як з подушками. Хоп! Дивіться, як з подушками. З подушками треба замовляти. Це вісімдесят, а якщо заказати метр із подушками і обтягнути матрас в основній тканині, блін, це взагалі як справжній диван. Нічим не відрізнити. І повноцінне ліжко всередині. Во!